Це був дуже складний рік для нашої цифровізації нашої області, але нам дуже приємно звітувати про те, що Дніпровщина залишається вже другий рік поспіль лідером цифровізації серед інших регіонів України. На сьогодні ми продовжуємо посідати першу сходинку по темпах та розвитку нашої цифровізації і хочемо звітувати про те, що на сьогодні ми виконали всі показники, що перед нами ставило Міністерство цифрової трансформації та уряд. А саме ми завершили трансформацію наших територіальних громад по створенню територіальних підрозділів, а саме центрів надання адміністративних послуг, що було заплановано на цей рік. І на сьогодні ми маємо вже 194 працюючих точки, де наші мешканці можуть прийти та отримати весь перелік адміністративних послуг, що надається сьогодні згідно усіх діючих нормативно-правових актів. Також на сьогодні ми маємо 32 відкриті точки в наших територіальних громадах. Саме за цей рік в умовах війни, попри всі забаганки та неможливості, нам дуже приємно і хочу подякувати всім нашим територіальним громадам за те, що вони зібрали всі свої зусилля та змогли відкритися. Буквально от ми вчора завершили формування останньої точки доступу в цього року, да, і ми відкрили останній ЦНАП в громадах з населенням більше 10 тисяч, і таким чином всі громади виконали свої обіцянки та чинне законодавство на сьогодні. Також хочемо зазначити, що на сьогодні наш центр надання адміністративних послуг надали близько 1 мільйона послуг для наших мешканців. Цей показник, він трошки більше, ніж показник минулого року. Це зумовлено тим, що наша область одна з передових областей, яка прийняла найбільшу кількість переселенців з наших суміжних областей побратимів, що потерпають від навали російського вторгнення. І саме переселенці отримали близько 250 чи трошки більше послуг. Вони сформували свої довідки про зміну місця реєстрації, да, як ВПО, вони отримали пільги, субсидії. Також мешканці, що приймають населення переміщених осіб, сім'ї їх, вони реєструються в програмі єОселя, да, також отримують компенсацію за комунальні послуги і інше. Нам дуже приємно, що Дніпропетровська область приймає участь в багатьох пілотних проєктах по цифровізації різноманітних реєстрів, установ та продуктів, що впроваджуються різними міністерствами та центральними органами виконавчої влади нашої країни. І на сьогодні ми плануємо, що 23-й рік він пройде такою під егідою великого пеперлесу та піпллесу, да, коли адмінпослуги та інші види послуг, що доступні для наших мешканців, вони будуть зосереджені саме в єдиному місці, де будуть вони надаватися, і людям повинно бути витрачати якомога менше вільного свого часу для того, щоб бігати по різних інстанціях і можливості це отримувати саме в одному місці.
Тож ми плануємо у 2023 році завершити реформу ЦНАПів, да, відкрити ЦНАПи в усіх територіальних громадах нашої області і подалі займати першу сходинку по темпах розвитку адмінпослуг, по темпу розвитку цифровізації, да, та бути і надалі першими в усіх пілотних проєктах з нашими міжнародними донорами, з нашими внутрішніми партнерами та з усіма іншими міністерствами по цифровізації нашого регіону.